У другій половині вісімнадцятого століття порцелянова мануфактура в Meisen була у занепаді. Під час Семирічної війни були знищені пічі та обладнання, робітники були незадоволені низькою платнею, бракувало нових ідей. Мейсенські майстри стали імітувати стиль популярних в той час французьких та англійських порцелянових виробництв. Однак тисяча сімсот сімдесят четвертого року мануфактуру очолив граф Камілло Марколіні, за головування якого вона зазнала розквіту. З тисяча сімсот сімдесят п'ятого року в мистецтві посилилися академічні тенденції, і вимоги до моделей розпису порцелянових скульптур стали більш жорсткими. Обличчя скульптурок, для яких тепер створювали ретельно пророблені ескізи, мало відрізнялися одне від одного, а ось матеріал суконь зображених персонажів передавали дуже ретельно, копіюючи візерунки реального одягу. Скульптурна група «Селяни, які танцюють» була створена саме в період Марколіні і присвячена популярній темі зображенню сценок життя буржуазії та селян.